Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді розумний комплект з датчиком диму від компанії Meross. І зараз детально поговоримо з вами, що це воно таке і з чим його їдять. Поїхали! Компанія Meross нам представляє окреме рішення по пожежній сигналізації, тобто ви можете додатково докупити цей датчик, додати його вже до існуючої своєї системи, або вже купити ось такий от кіт, він йде у нас вже з самим хабом, і додатково додати ще шістнадцять пристроїв, або додати е, додатково ще таких датчиків п'ятнадцять, які йдуть в комплекті, або можете інші, які є в наявності. Це можуть бути термостати, керування освітленням, можете додавати термостати, які керують полами і котлами. Все це є в нас в наявності, можете детальніше ознайомитись на сайті. І тому зараз давайте переглянемо стандартну комплектацію такого кіта і що в нього входить. В даний кіт у нас входить ось така от інструкція величесенька, за допомогою якої можна це все налаштувати і перевірити, що повинно бути в комплекті. Іде сам ось датчик пожежний. Ось так у нас виглядає з кронштейном. Іде блок живлення для підключення хаба. Дріт для підключення живлення хаба. Сам ось бачимо хабчик такий ось прикольний, він у нас виглядає дуже компактно і живиться у нас від п'яти вольт ось такого блочка. І в комплекті у нас іде дві батареєчки два А для того, щоб можна було увімкнути датчик. Хотів нагадати, що всі пристрої від компанії Meross у нас працюють за технологією Matter і також підтримують Apple HomeKit, Google Assistant та Alexa. Тобто ви можете керувати всією своєю системою віддалено за допомогою помічників Google Assistant, Alexa або Google Home. Чим вам зручно, тим ви зможете користуватися. Як це налаштовувати, ми не будемо показувати, це все ми вже показували у наших попередніх відео. Попереднє відео ви можете подивитися у нас в плейлістах, де вказаний розумний будинок. І також в кінці відео ви зможете побачити в рекомендованих буде відео про пристрої Meross. І давайте зараз трошки поговоримо про технічні характеристики даного датчику. Даний датчик у нас це у нас ДатчикДиму. Також це датчик температури. Якщо навіть у вас буде перевищена температура в приміщенні і він у вас не зафіксує дим, Він дасть вам дуже велику тривогу, що у вас працює дим. Поріг спрацювання температури різкого, різкого зростання – це від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти градусів. Тобто, якщо у вас буде різкий скачок температури, він зреагує і відправить вам також тривогу. Але це все можна налаштовувати в ньому через мобільний додаток. Також цей даний датчик, він розрахований на двадцять квадратних метрів. Це більш ніж достатньо для звичайного середнього приміщення. І я вам рекомендую завжди дублювати дані датчики, тому що щоб у вас завжди було підтвердження вашого спрацювання на дим або температуру. Це дуже важливо, бо від цього залежить не тільки цілісність вашого майна, але й здоров'я і життя ваше та ваших близьких. І тому зараз давайте трошки детальніше про цей датчик. Хотів наголосити, що в нього є вбудована сирена. Вона у нас іде вісімдесят п'ять децибел. Це більш ніж достатньо, щоб почути, що у вас іде спрацювання в приміщенні, коли ви знаходитесь. І також паралельно додатково ви отримаєте тривожне голосне сповіщення в мобільний додаток, що у вас щось трапилось, або дим, або перевищення температури, або те і те. Хотів показати, що дуже цікаві, цікаво тут у нас ставляться батареєчки, і монтаж у нас не дуже складний. Тобто без батарейок ми не зможемо встановити його на місце. І в комплекті у нас ідуть батарейки два А, і ми зараз їх поставимо. І коли ми вже поставили на місце батарейки, тоді ми вже зручно можемо його закріпити. Тому що, як ми бачили, допоміжні там такі от штучки не давали нам би його встановити без живлення. Ось так він у нас монтується, вставили, прокрутили і все. Він у нас надійно на місці стоїть. Також хотів наголосити, що це у нас кнопка. Це у нас кнопка тесту. Ми можемо перевіряти, як у нас буде спрацьовувати по гучності датчик. Можемо зараз послухати. Такий мерзотний трохи звук. І ось тут у нас, якщо затиснути, ми бачимо індикацію також. У нас буде блимати. Зараз, може, не дуже гарно видно, бо трошки світло наше засвітлює. Тобто ви побачили, почули, що ви зможете завжди почути цей звук у вашому приміщенні, що у вас працював даний датчик. І додатково ще отримуєте сповіщення в мобільний телефон. Бачимо, ось тут дуже велика у нас камера. Сама камера у нас достатньо велика. Тобто він у нас не пропустить дим ні в якому разі. І додатково у нас тут є отвіри, ну це я більше розумію, що це для динаміка, але через ці отвіри теж може попасти дим, закрити нашу димову камеру, і ми теж зможемо отримати тривогу.
Бачимо, що він зроблений достатньо гарно, вписується в будь-який інтер'єр. Так що не забувайте, звичайно, кожні півроку їх обслуговувати. Це є взагалі нормою всіх пожежних системах, що потрібно кожні півроку продувати їх та чистити від пилу. А так, камера зроблена достатньо грамотно, для того, щоб у вас там через два місяці, через три не попало багато пилу і не було хибних спрацювань. І давайте далі ми зараз переглянемо, як він у нас підключається до хабу, які ми там побачимо налаштування, і побачимо з вами також тест, як він у нас буде спрацьовувати на дим. Тому дивіться далі. Ну що ж, шановні, переходимо до налаштування системи. По-перше, нам потрібно додати наш хаб, натискаємо плюс, шукаємо його розумний хаб. У нас моделька ем ес ейч триста в комплекті йде. Натискаємо далі, що він у нас підключений. Мастер налаштування нас питає, чи у нас блимає індикатор помаранчевим та зеленим кольором є. Натискаємо далі. Вибираємо, що це у нас версія HomeKit. І скануємо кю ар-код, який знаходиться на ньому. Відсканили. І перед тим, як це все робити, будьте впевнені в тому, що ви підключені до мережі два і чотири гігагерци, інакше даний хаб не підключиться. Він у нас працює тільки на частоті два і чотири гігагерци. Натискаємо «Додати в дім» та чекаємо буквально декілька хвилин. Все, наш хабчик під'єднався. Побачили, що декілька хвилин. Вибираємо місце установки, хай це буде у нас кухня. Smart Wi-Fi Hub два. Давайте пропишемо, що це у нас буде Smart просто Wi-Fi Hub. Wi-Fi. Просто хай буде Smart Hub. І натискаємо далі. Готово. Все. Даний хаб у нас додався в Apple HomeKit і в систему Meross. І тепер він нам пропонує додати датчик, який ми хочемо. Він нам пропонує безліч датчиків, тобто ми можемо термостати додати, реле керування, розумні годинники, датчики протікання, датчики руху, датчики присутності навіть є у Meross дуже цікаві. Тому ми, ми зараз обираємо наш датчик джі ес п'ятсот п'ятдесят дев'ять а. Це ось цей ось. Так, дивимося, чи на хабі питає у нас, моргає зеленим кольором індикатор. Так, натискаємо далі.
Так, каже нам додаток, що нам потрібно ввімкнути пристрій. Ми його вже ввімкнули, натискаємо далі. І нам потрібно тричі натиснути кнопку тест. Тобто ось цю велику кнопку. Натискаємо її тричі. Раз, два, три. І натискаємо далі. І чекаємо, поки додасться. Так, бачимо, що зразу у нас він з'явився. Напишемо, що вітання, вітальня дим. Дуже швидко. І натискаємо далі. Все, фініш. Або можемо додати ще один датчик за необхідності, який нам потрібен. І давайте переглянемо, що ми можемо побачити по цьому датчику. Якщо натиснути вітальня дим, ми бачимо, що нам хаб каже, що у нас один день без происшествий, без всяких подій, що у нас все було нормально. Ми можемо затестувати тест сигналізації. Давайте натиснемо і побачимо, що у нас буде. Нажимаємо тест. Тест сигналізації. І натискаємо ОК. І зараз ми почуємо зумер. Все, так як і натискаючи кнопку тест, просто тримаючи, ми теж його можемо проводити. І можемо проводити тестування самої камери та датчику температури просто з мобільного додатку. Все у нас дуже просто. І давайте ж найцікавіше зараз спробуємо. Спробуємо його задимити. У мене є така от чудо класна машина. Це дим-машина. І вона допоможе нам напустити диму в даний датчик. І тому давайте перевіримо. Ну що ж, один, два, три, поїхали. Бачу, у нас спрацював. Спрацював і одразу мобільний додаток нам прийшло повідомлення, що у нас спрацював датчик задимлення. Друзі, хочу сказати в завершення, як ми побачили, що дуже класний датчик, крута система, може працювати автономно без інших пристроїв. Е, можна використовувати як з хабом цей датчик, можна без. Якщо будемо використовувати без хабу, то просто будемо чути тривогу. Якщо будемо з хабом використовувати, будемо отримувати мобільні сповіщення. І також до даного хабу можемо ще під'єднати включно п'ятнадцять датчиків, таких або інших, наприклад, можемо термостати, датчики затоплення, датчики присутності, які нам необхідні для нашої системи. І також додатково це все можна налаштовувати нам сценарії керування, можна під'єднати релюшку спеціальну, яка Працює по протоколу Matter Meross. І можна навіть передавати сигнал на інші системи, якщо у нас є така необхідність. Ми побачили, що датчик гучний, він легко встановлюється. Головне, що він нам вчасно сповістить про тривогу і сповістить про перевищення температури. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково пишіть ваші запитання в коментарях. Pipl точка U A, технології для людей. Всім па-па!